Думаю, що відповім коротко на питання, все ж таки, для чого потрібні місцеві ініціативи, а потім уже колеги ще доповнять, можливо, по нашим іншим моментам. На наш погляд, місцеві ініціативи потрібні для того, щоб зняти питання напруженості, частково зняти питання напруженості, яке у нас час від часу виникає напередодні сесії. Тобто, коли громадяни не мають інших механізмів, як іти і пікетувати владу, щоб їх почули, це є одною з проблем, скажімо так, місцевої демократії або її відсутності. Тобто, коли ми говоримо про те, що ми хочемо створити механізм, завдяки якому, зібравши 300 підписів чернігівців, ініціативна група може подати будь-який проект рішення, який стосується компетенції міської ради, на сесію ради. І рада зобов'язана розглянути це рішення. Таким чином, ми знімаємо частину напруги, да, коли люди йдуть під сесію, пікетують, стоять з там табличками з якимось і так далі. Ми кажемо, що є цивілізований механізм, ось він, будь ласка, хай він запрацює. І ще одна така момент, у нас йдуть вибори, зрозуміло, що нагнітання йде політичне постійно, але ми з одного боку хочемо заспокоїти і владу, там, і суб'єктів, можливо, виборчого процесу про те, що ми хочемо передбачити в положенні, що такого не буде, щоб в період виборів цей інструмент працював, і це знімає певні побоювання деяких там депутатів міської ради про те, що цей механізм буде використовуватися саме в такому контексті. Я думаю, що механізм правильний, потрібний, і він працює в кількох містах уже успішно. Ми будемо там в десятці, я думаю, скажімо так, першопрохідців, де цей механізм запрацює нормально. Ну, з чим нас, я сподіваюся, там десь за місяць привітаємо.